Якщо плани і слова Шойгу реалістичні і дійсно правдиві, чи можна в такому разі зробити висновок, що скоро планується або наступ на якийсь із напрямків на території України, чи продовження наступу вже з захоплених регіонів, Одещина, Донеччина, Сумщина та ж сама, або Запорізька область, далі продовження окупації. Як ви вважаєте, от що можуть обрати в пріоритет і чи може це свідчити про те, що росіяни планують наступати далі?
На Запоріжжі ситуація більш-менш стабільна. Більш-менш стабільна. Так, йдуть бої довкола Роботиного і Вербова на цьому виступі, але там особливих успіхів ворог не досягає. Те, що ви кажете, Сумщина, Харківщина на Харків, далі можемо піти там, значить, в наших логічних побудовах. Київ, знову ж таки, серія друга. То для цього потрібні війська додаткові. Цих військ нема. Ну от, півмільйона теоретично там може вистачити, якщо вони їх зберуть, якщо вони їх оснастять, якщо вони їх підготують, знову ж таки, час. Ну, от, теоретично воно може вистачити для того, щоб сформувати якийсь, значить, новий фронт на тих територіях, які зараз поки що ну, немає такої загрози, теоретично, але це для цього потрібен час. На сьогоднішній день таких загроз немає, не для Сум, я маю на увазі пряме вторгнення сухопутне, ні для Сумщини, не для Харкова, не для Києва. Якщо вони будуть продовжувати, я думаю, що вони будуть продовжувати, вони, очевидно, будуть поки що намагатися продовжувати на тих напрямках, що є. Це Бахмутський напрямок, Часів Яр, це на захід від Авдіївки тепер вже, ну, можливо, від Мар'їнки, там, в бік Курахова чи Вугледара, ну і Куп'янськ. Я схиляюсь до того, що в зоні ризику Куп'янськ і Часів Яр.
На який термін може відбуватися там найбільша боротьба? Коли це може?
Ну, на мій погляд, їхній зимовий, осінній зимовий наступ, який, піком якого було захоплення Авдіївки, потроху він пригальмовується. Ну, попри те, що він там намагається наступати на захід від Авдіївки, це Тоненьке, це Орлівка, там різна присутність російських військ в цих населених пунктах, де-інде навіть кажуть, що вони захопили практично усі ці населені пункти, але загалом бої тривають. Принаймні, абсолютно точно вони там не закріпилися. Бердичі і таке інше. Можливо, їм вистачить сил для того, щоб повністю захопити один чи два з цих населених пунктів, які я тільки що прорахував. Далі, щоб наступати в бік Покровська, треба вже перегруповуватися і треба вже накопичувати сили.
оскільки їхній темп згасає. Їм не вдалося після взяття Авдіївки на плечах наших бійців далеко просунутися. Тобто ми там оборону зайняли, ми там її готуємо так чи інакше. Тому для того, щоб просуватися далі, їм потрібно накопичення сил та перегрупування. Скільки часу займе перегрупування? Ну, кажуть про те, що вони можуть поновити свій наступ ближче до літа. Де вони його поновлять? Знову ж таки, я називаю напрямки Куп'янськ та Часів Яр. До літа підготувати ці півмільйони умовних для того, щоб відкрити там якийсь фронт на умовній Сумщині, на умовній Київщині, там, на умовній Харківщині, бік Харкова, на мій погляд, тим часу не вистачить.
Міноборони заявили, і Вашингтон Пост також підтверджує своїми даними, що Україна запускає виробництво далекобійних ракет, і наш міністр оборони про це вже каже, що цей процес триває. Пане Денисе, яким чином це може змінити стратегію війни?
Ну, знову ж таки, я хочу відмітити певні публікації в західних виданнях, іноді вони роздратування вони викликають, але це хороша публікація, що справді це так. Ракети на 640 кілометрів – це дуже добра звістка, якщо знову ж таки справді це так. Яким чином вони можуть змінити війну? По-перше, це далекобійний засіб, який здатний завдавати удари. Ми пам'ятаєте, ми з вами казали про Харків. От, будь ласка, чудовий засіб для того, щоб бити по стартових позиціях, значить, ракет і взагалі тих систем, які обстрілюють Харків.
Угу.
Тобто можна полегшити трошки життя цьому місту. Третій варіант – це, безумовно, так званий Кримський міст. Якщо ці ракети, значить, діставатимуть до Кримського мосту, вони діставатимуть 640 кілометрів, ми отримаємо чудовий засіб для того, щоб нарешті його зруйнувати. Третє – це ті аеродроми, які знаходяться на території окупованого Криму, на території окупованих районів Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької області. Тобто ми можемо діставати логістику, додаткові засоби ми можемо, значить, застосовувати. Знову ж таки, ці ракети можуть допомагати знищувати літаки носії кабів на аеродромах, тобто зменшити потенціал в цей бік. Ці ракети зможуть діставати по нафтобазах на території Російської Федерації. Ніхто ж не може нам обмежити використання наших ракет по території Росії. Ніхто, це наші ракети. Що хочемо, то і робимо. Теоретично можуть дістати навіть до Москви. Тобто це дуже широкий, скажімо так, засіб для того, щоб засіб дальньої руки для того, щоб бити по росіянам і позбавляти їх потенціалу.